Свята Інквізиція. Забудьте про полювання на відьом. Головною ціллю були гроші. При слові «інквізиція» в уяві постають похмурі монахи в каптурах, камери тортур і масові спалення відьом на вогнищах. Хоча релігія і була офіційним приводом, за цим часто ховались холодний політичний розрахунок і банальна жадоба грошей. А її головними жертвами були зовсім не відьми. Масове спалення жінок, звинувачених у чаклунстві, це переважно феномен світських судів, особливо у протестантських країнах, як от Німеччина. Інквізиція ж ставилась до чаклунства значно скептичніше, вважаючи його скоріш єрісю або забобонами. Її цікавили значно багатші клієнти. Головними цілями іспанської інквізиції були корверсос – євреї, що прийняли християнство, та мусульмани. Часто це були заможні купці, лікарі та ремісники. Тут ми підходимо до бізнес-моделі інквізиції. Коли людину визнавали винною в єресі, все її майно, будинки, землі конфіскувалося на користь королівської скарбниці та самої церкви. Це створило потужну фінансову мотивацію. Звинуватити багатого торговця було набагато вигідніше, ніж бідну селянку. Система працювала бездоганно. Донос міг бути анонімним, адвоката в сучасному розумінні не було. Підозрюваний мав сам доводити свою невинуватість. Щоб отримати зізнання, застосовували тортури. Офіційно їхня мета була не покарати, а допомогти грішнику покаятись. Але головним завданням було змусити нещасного не лише зізнатися у всьому, а й назвати імена інших єретиків. Це запускало ланцюгову реакцію доносів і забезпечувало конвеєр нових справ. Кульмінацією процесу було аудафе – акт віри. Це не просто спалення. Це була грандіозна театралізована вистава. Засуджених у ганебному одязі вели процесію через усе місто, де привселюдно оголошували їхні вироки. Це була піар-акція терору, покликана продемонструвати всім абсолютну владу церкви і держави. Отже, інквізиція була не стільки інструментом віри, скільки машиною державного терору, яка під релігійними гаслами зміцнювала владу монархів і, найголовніше, поповнювала скарбницю за рахунок майна своїх жертв. Я вам дуже вдячний за перегляд цього відео. Якщо вам воно сподобалось, будь ласка, поділіться ним зі своїми друзями, пошерте його і підпишіться. Дякую.